Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Чернівецькій області, сто чотирнадцять кілометрів від Чернівець, ось таким комфортабельним мікроавтобусом, де чисто і затишно. Ми доїхали до, майже до того села, яке будемо показувати, і будинок в ньому. Цей мікроавтобус з Чернівець не доїжджає півтора кілометра до нашого будинку. Це Кельменці, Кельменецький район колись, а зараз це Дністрівський район. Він об'єднує кілька районів і центр саме в Кельменцях. Ось багато магазинів, кажуть, що ось-ось появиться А Т Б, хоч є інші супермаркети, тобто досить симпатичне містечко. Наше село знаходиться в чотирнадцяти кілометрах від Кельменець. Кельменці – адміністративний центр Дністровського району, великого такого району, тому що Чернівецька область має три адміністративні райони області: Чернівецький район, Вижницький район і Дністровський район. район. Кельменці – центр Дністровського району. В нашому селі протікає річка Дністер. Дуже гарна і чиста ріка. Природа тут дуже гарна і багата. Є і ліси, є ось Дністер, багато риби, а протилежний берег цієї ріки – це вже Хмельницька область. І варто сказати про те, що в трьох кілометрах від села є залізнична станція, і дістатися, наприклад, до чудового міста Кам'янець-Подільський – це всього двадцять п'ять-тридцять хвилин на приміському потязі. А Кам'янець-Подільський, хто вже бував, то знаєте, яке це чудове, з таким європейським шармом, історичним минулим місто, де можна чудово відпочити, зупинитися в готелі, яких безліч в старому місті. Переваг місця, про яке я розповідаю, безліч, і перш за все це така безпеч, безпека, і, і критичної інфраструктури немає, і разом з тим досить близько до міст. Зараз ми оглядаємо будинок, який характерний старий будинок, характерна побудова для цих місць. Це саманні будинки, найчастіше вони вже оштукатурені, Вони дуже теплі, сухі, чисті, екологічні. Це ті будинки, які зараз знову повертаються в будівництві, до них повертаються. Ми вже в селі. Дорога асфальтована, це початок села. Зовсім близько на початку села і знаходиться наш будинок. Затишна тиха вуличка. Це сусідній будинок, такий привітний, гарний, весь в квітах. Сусідка дуже приємна жінка. Дуже гарна, гарні сади тут, чорнозем. На городі росте все без проблем. А це вже подвір'я будинку, до якого ми проїхали. Це парадний вхід будинку і ось є ще з внутрішнього дворику. Господарство міцне, доглянуте, хоч в будинку вже не живуть давно, але доглядають. Коситься трава, доглядається город, сам будинок теж доглянутий, свіжий, чистий. Будинок і всі прибудови з саману гарно, крепко, міцно оштукатурені. Дах дуже гарний із черепиці. Можливо, її треба помити, а так вона міцна і гарна.
Будинок, дві літніх кухні. Друга кухня може бути будиночком. Є з чого перебудувати. Дуже гарні сади. Землі двадцять п'ять соток. Чорнозем найкращий. Ось така краса.
Фруктові дерева доглянуті, досить молоді, сортові прекрасні дерева, груші, яблуні, сливи, черешні і вишні.
Дуже гарний сад з вуликом.
Молодий. А ще сарайці не.
Сад розкішний. Скільки соток землі?
Все приватизовано, двадцять п'ять соток.
двадцять п'ять соток. Все приватизовано. Кадастр є, да?
Є і витяги з речових доказів.
Все є. Все є. двадцять п'ять соток. Ще одна груша. Груш багато. Урожаї дуже хороші.
Там лозня, да?
Да.
Лозня це для сушки, для сушки слив всього.
Тоже діючі.
Гарбузи і все таке.
Ну, та ж город.
Кукуруза хороша.
Бо ж город там кавуни, а там далі дровідник.
Лозня. Да, да, да.
І
Дах його тільки помити і прекрасний. Є багато горіхів, виноград. Винограду багато. Спереді будинку ось такий вид. Теж молоді дерева. Ось яблунька молоденька,
Полить.
черешенька молоденька,
Далі черешня, далі слива.
слива.
Знов слива.
Да, все молодий сад. Молодий сад спереді, а за будинком молодий сад. Тут зовсім молодий, а там вже плодоносячий. Ось така хата. Дуже симпатична. Повертаємося до огляду будинку. Будинок газофікований, літня кухня, яка може бути ще другим будиночком, газофіковані.
Вони були вищі.
Да. А це з таким склом підбито, да?
Да, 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 да.
Під, під...
Ну, колись так підбивали віки.
Але воно міцне, от, тримається добре.
Ну, то вже, ну, то мені було п'ятнадцять.
Скільки років і нічого. І воно ж, да, і класно. Обштукатурений і е, саманний будинок.
Сама, да.
Обштукатурений він теплий, те, екологічний матеріал. Коридорчик з такою скатною. Тут е, цементна підлога, тут дерев'яна підлога. Тут е, така кухня прохідна, лише кухонь вистачає і на вулиці, літня кухня.
Дальше кладу.
Тут є піч. Будинок газофікований, його печі підведений газ. Є і дерев'яна піч, так?
Да.
Дерев'яна піч. Прямо кладовка. Тут е, цементна підлога. І отакі кладовці поміщаються повністю в санвузол.
Можна зробити саму.
Да. Є приміщення під санвузол. Далі йдемо в першу кімнату. Стелі досить високі, тут до, до трьох метрів.
Да, два вісімдесят.
два вісімдесят високі стелі. Білино з таким, з піском, з вапном.
Вапно.
Воно дуже міцне, да.
Вапно з піском.
Я бачу по нових ремонтах ваших, що воно дуже класно має вигляд. Рівненькі стелі. Це все побілка. Легко поновити. Три вікна в, буди... в цій, в цій кімнаті.
От, три віконечка. Підлога дерев'яна, так?
Да.
Дерев'яна підлога. Ось така підлога.
Під підлогою є прадуха.
Є продуха, да?
Да, на вулиці.
Тобто воно все так має провітрювання, має вентиляцію. Є така нова досить піч. І тут лежанка. Далі перехід в велику хату. Спочатку тут йде парадний коридор. От, вихід на стріх. Вихід ще один є на вулицю. Драбина, подвійні двері. Тут підлога залита цементна, а тут дерев'яна підлога.
Ні, не дерев'яна.
Тут не дерев'яна, а яка?
Ні, ні. Це сама.
Це, це замазана, да?
Сама, да.
Ні, а це, мені здається, цементна, ні?
Ні, ні, ні.
Саман.
Ні.
Ага, глин, глиняна.
Ні.
Так, і два вікна. Тут опалення немає.
Нема, нема. Ніде нічого не затікає, нічого.
Так, але сухе, сухо, чисто, свіжо, нормально. Газ можна сюди довести, якщо при, при великому бажанні можна довести газ.
Спокійно. Да.
Завести. Хороші дві великі кімнати. Переходимо до огляду госпбудівель. Так, отут дроняк, да? Літня кухня.
Ну, яке там? Да.
Літня кухня має теж газ.
Да.
В літній кухні є газ.
Діючий.
Діючий газ, да.
І плита.
Плита є така ще. Тут що?
Ну, тато лісапет тримав.
Ага, тут просто такий собі склад велосипед.
Можна дрова тримати.
Так, криничку треба почистити.
Що хочеш?
Тут госпбудівлі, якщо треба для тваринок, для і корови, так, і для всього.
Для курей, для корів,
Для курей, для корови.
для овець, для корови.
Угу, угу. Кролики. Це все тут є.
Кінарник.
Все є. Газу нема.
Ні.
Тут газу немає, в цій будівлі є підвал прямо вбудований в цю літню кухню. Підвал без води, все нормально. Да, ми ж бачимо, це ж сухе там все. Великий, да, підвал? Погріб.
Ну, тому.
І просторий на багато метрів.
Да.
Заходимо ще, тут є така літня кухня, так, яка має піч.
Я хоч він той забив. Діюче то.
Діюча піч, працююча, з трубою такою хорошою. От.
Тут така з одним віконечком.
Ну що, ніхто не жив.
Зараз я отак зроблю таким режимом.
Ой, мамин чи дід фотограф.
Так, ще дід на фотографії. От ще таке одне приміщення.
Тут спокійно можна пробити двері там і ще одну кімнату можна робити.
Дуже, да, дуже. Е, куди?
Туди, зараз я розкажу.
Ага, там ще може. Тут підлога і підвал.
Да.
Е, тобто, якщо дві сім'ї або бабуся, то можна куди?
То є. Ще спокійно ще одну кімнату.
Ще можна газ, якщо або просто пічку топити. Да. Кімнати, де оця тумбочка? Планували пробити двері в наступну кімнату. Зараз ми покажемо, куди ще. Ось така кімната. Є, все нормально. Там ми бачимо стріх, черепицю.
Ну, нічого не.
І от з цієї кімнати ця стіна от, цілком годиться для того, щоб тут ще кімнату продовжувати.
Тоже саман і щекотур.
Саман міцний, крепкий. Тут ще такий закуток. Ну, в принципі, може бути ще одна хатинка.
Кімната спокійна.
Да, да, да. Ну, підлога тут просто глиняна. Угу.
Да.
Ось таке домогосподарство. Мені дуже сподобалося. А ще сподобалося, що поруч ось з таким краєвидом, з двору, зовсім будинок в будинок, живе чудова сусідка. Кажуть, що сусідів теж треба обирати. Людина, яка так любить природу і квіти, не може бути поганою. Так що з сусідкою комусь дуже повезе. Ми навіть сфотографувалися на пам'ять. І ця мила жінка з такими симпатичними ямочками на щічках. Це її двір. Якщо чесно, то зовсім не хотілося їхати з такої тиші, з такої краси, з такої природи. Якщо вам теж сподобалось і ви мрієте про будиночок в тихому-тихому місці, то телефонуйте, я розповім вам більше. Вартість домогосподарства, яке ми оглянули, дев'ять з половиною тисяч доларів. Торг, торг присутній на місці. Коли оглянете, вам сподобається і ви будете розмовляти з власниками. А наразі дякую вам за увагу і не забудьте поставити нам оцінку за роботу, прокоментувати, підписатися на канал і чекаємо вас на новому огляді будинку, бюджетного будинку в Україні. Дякую вам за увагу і до зустрічі!